У Чернівцях через обвал будинку на вулиці Руській 20 вересня тролейбуси номер 2 та номер 4 змінили маршрути. Як це впливає на життя містян – ексклюзивний матеріал C4. Тролейбус номер 2 уже 5 днів курсує від мікрорайону Гравітон до ЧНУ через вулиці Сагайдачного та Головну. Тетяна їде цим маршрутом щодня. Каже, що через такі зміни доводиться виходити на зупинку раніше.
Тролейбуси зручні, нові, красиві. Хотілося б ще, звичайно, щоб вони частіше їздили.
Зміна маршруту – це нові виклики і для водіїв тролейбусів. З року в рік вони їхали одним шляхом, знали все.
Складності тут одні, що дуже багато треба переставляти штанги, гратися, багато уклонів. Є трошки, як кажуть, страх, щоб машина не дала відкат назад. Люди задоволені маршрутом, їм цікаво, звісно, щоб до базару доїхати до Удонова і назад. Плюс мікрорайон новий цепляють, як кажуть, зачепили. Теж багато є людей, що іменно хочуть так добиратися.
Нині на маршруті номер 2 курсують 8 тролейбусів. Наразі через великий потік пасажирів можуть виникати затримки у русі, уточнюють в ЧТУ. Тролейбус номер 2 курсуватиме за звичним маршрутом тільки після того, як демонтують будинок на Руській 6 та відновлять рух на ділянці, розповідає Петро Лисак.
Як тільки там роботи будуть закінчені щодо там знесення, наскільки я знаю, того будинку, то після того ми зможемо курсувати вже руською. До того часу будуть їхати через Сагайдачного, через Боженка.
Для зручності містян на маршруті додали ще два додаткові автобуси номер 9. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.